Okay, so let's get the light.
Цього разу ми привезли три посилені польові госпіталі Role два. Ми приділили особливу увагу вітровізації через похолодання. Постачання води в госпіталь тепер можливе навіть при мінусовій температурі.
Військовий мобільний госпіталь можна використовувати за прямим медичним призначенням з урахуванням особливостей надання медичної допомоги як і фронтової, так і тилової петлі е, забезпечення. Е, також у разі відповідного штату можливо використовувати як стабілізаційні локації, що також дуже важливо є в наданні медичної допомоги для збереження золотої години життя пацієнта.